Срочное сообщение приходит прямо сейчас из Кремля.
Сегодня днем Кремль подтвердил, что президент Соединенных Штатов Дональд Трамп обращался с просьбой, личной просьбой к Владимиру Путину.
Я понимаю, это сложно, это неприятно. Ну, давайте попробуем выдохнуть.
Москва согласилась на просьбу Дональда Трампа. Да, Трамп действительно попросил.
Вы вообще прикидываете, сколько мы сокрушили в Киеве?
Переговоры после всего там столько сделано, там, я против переговоров.
Мы никогда не вели, и я надеюсь, что никогда в истории страны не будет момента, когда велась тотальная война на уничтожение кого-то.
Наше соглашение с Ираном, которое мы заключили о стратегическом партнерстве, не предполагает помощи в оказании военной, ну, скажем так, военной помощи.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий наш випуск антипропаганди. Знаю, що топ-тема і топ-питання, то що там в нас з енергетичним перемир'ям? Ну, звісно, сьогодні, зокрема, ми згадаємо і про це, і покажемо, і розкажемо, як це все намагаються розтлумачити та пояснити російські пропагандисти. Спойлер, вони не надто у захваті. Тим не менше, перш ніж ми розпочнемо, друзі, ви пам'ятаєте наші правила. Не забувайте нас підтримувати своїм лайком. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Коментуйте почуте і побачене. І, звісно, найголовніше – це не забувайте про нашу соціальну відповідальність. Наш збір триває, і нам, як і завжди, потрібна ваша допомога. Strike Drone Company відкрив збір на автівку для підрозділу мобільної дронової ППО. Нашим захисникам украй важливо на фронті бути мобільними, пересуватися, ну і, звісно, знищувати, зокрема, ті шахеди, ті дрони, якими атакують і тилові українські міста. Ціль, наша мета – це 500 000 гривень, і щиро сподіваємося, що ви не забудете, що посилання в нас в описі – це якраз короткий, швидкий шлях до цього збору. Переходьте, донатьте, дивіться нас і слухайте, і не забувайте нас підтримувати всіма можливими методами і способами. Тож, від учорашнього дня, друзі, абсолютна прем'єра чергового жесту доброї волі. Наші брати, наш один народ, наші рятувальники та наші спасителі, росіянчики, погодилися на енергетичне перемир'я. <laughs> Все, стріляти по ТЕЦ, ГЕС, ГЕЦ, стріляти по ТЕЦ, ГЕС, по АЕС не будуть. Бо сам особисто білий американський господар Доні Трамп про це попросив пиню. І тут українці буквально що з учорашнього вечора психанули. Виявляється, попри те, що наша енергетика зараз перебуває рівно там де й перебуває російська економіка, ну тобто в дупі. Наші співвітчизники від учора, як прочитали цю новину, вже все. Сьогодні, виявляється, почали відмовлятися від купівлі павербанків, альтернативних систем живлення, бо вирішили, що нам більш нічого не загрожує. Тобто українці повірили росіянам. Сумно, правда? Але повернімося все ж таки до самого перемир'я. В Кремлі справді підтвердили, що була така розмова, дана згода, але є одне але.
Сегодня днем Кремль подтвердил, что президент Соединенных Штатов Дональд Трамп обращался с просьбой, личной просьбой к Владимиру Путину на неделю, то есть до 1 февраля включительно, воздержаться от ударов по Киеву. Прекращение огня, как уточнил пресс-секретарь российского лидера Дмитрий Песков, рассматривается как создание благоприятных условий для проведения переговоров. Сам Трамп ранее сообщал, что он просил президента России не бить по украинской столице из-за сильных морозов.
Действительно, президент Трамп обратился с личной просьбой к президенту Путину воздержаться на неделю до 1 февраля от нанесения ударов по Киеву с целью создания благоприятных условий для проведения переговоров.
Ну вот про это энергетическое перемирие, ну, видимо, об этом как раз Трамп и просил, сегодня говорил и так называемый президент Украины Владимир Зеленский. Он сообщил журналистам, что, далее я цитирую, прямых договоренностей с Россией об отказе от ударов по объектам энергетики нет. Есть лишь, как Зеленский сказал, некая возможность такого перемирия. При этом, судя по данным нашего Министерства обороны, после недавней трехсторонней встречи в Абу-Даби российская армия не наносила масштабных ударов по Киеву, хотя ВСУ, напротив, неоднократно пытались атаковать наши нефтеперерабатывающие заводы. Зеленский сегодня также объявил, что ни о какой встрече с Путиным в Москве речи быть не может. Хотя вообще сам он неоднократно заявлял о том, что готов к прямым переговорам на высшем уровне. Что касается следующей встречи делегации России и Украины, она намечена, опять же, в Абу-Даби на ближайшее воскресенье. Зеленский говорит, что ее вообще могут перенести якобы из-за военного конфликта США с Ираном. Курс на отказ от переговоров Зеленский закрепил воинственным заявлением о том, что Украина без боя не отдаст России ни Донбасс, ни Запорожскую атомную электростанцию, которая, напомню, находится под нашим контролем.
Фантастично. Останній обстріл масований був навіть ще не тиждень тому. І якраз під час перемовин російської, української та американської делегацій. Та й найголовніше, про перемир'я стало відомо вчора, а в Кремлі кажуть, що вони погодились на тиждень до 1 лютого. Я навіть не знаю, вони щасливі чи не дуже від того, що в них у тижні всього-навсього 2 дні. Але це ж і є суть. Як відомо, диявол криється в деталях. Головна деталь така, що Пиня погодився не бити, типу, якраз до 1 лютого.
Тож я не полінувалась і відкрила прогноз погоди. Що ж там несе нам сама матінка природа? І, як виявилося, справжні аномальні, суперсильні морози якраз і розпочинаються, ви не повірите, із 1 лютого. Сонечко навіть буде у понеділок, але мінус 22 ввечері. Тобто фактично все буде починатися із лютими морозами. Тож Росія нічого не втрачає, ні на що благородне і милостиве не погодилась. Вона просто взяла паузу на умовно теплі дні. А от в холодний період немає сумнівів. Ми знову будемо чекати обстрілів, бо Росія не буде відмовлятися від свого бажання тотального знищення України та українців.
Итак, срочное сообщение приходит прямо сейчас из Кремля. Песков прокомментировал в том числе заявление Зеленского, который сегодня утром отверг, как он выразился, приглашение Путина приехать в Москву и потребовал, чтобы президент России приехал сам в Киев, если желает переговоров. Песков сообщил, что нужно осознавать, президент России Зеленского в Москву не приглашал инициативно. Это была реакция президента России на желание Зеленского встретиться. Но раз желает встретиться, то приезжает пусть в Москву, так заявил Песков. Так что официального приглашения не было, пусть Зеленский себе ничего не придумывает. Также Песков подтвердил информацию о том, что Москва согласилась на просьбу Дональда Трампа. Да, Трамп действительно попросил пойти на энергетическое перемирие с Украиной. Энергетическое перемирие действует до 1 февраля. Таким образом, энергетическое перемирие закончится уже послезавтра.
<laughs> Да, мир ще ніколи не був таким довгим та стабільним, як оці декілька днів. Як взагалі виглядає система російської пропаганди? Значить, в понеділок вони всі такі, вся російська пропаганда, нахуй знести Україну, знищити її енергетику, добити останню Галю, хай мерзне і вмирає. В п'ятницю вся та сама російська пропаганда. Ми ніколи не вели розмову про війну на тотальне знищення. Бог із вами, що ви, що ви, ми же скрепний, православний, вот это вот все. Ага, не на тотальне знищення. Та, ви хотіли вбити не умовних 30 мільйонів, які лишаються на території України, якщо вірити відкритій статистиці, а тільки 25. А це ж совсем другое дело.
Знаєте, із якою проблемою найгострішою канібал Путін сьогодні стикнувся після оголошення цього самого перемир'я? Його почали гвалтувати в усіх телеграм-каналах, в усіх пабліках його ж зет-воєнкори та ватники. Вони хочуть тотального знищення, вони хочуть пекельного пекла, апокаліпсису, ядерних ударів по Україні. Вони хочуть справжню міць Росії, все те, що Соловйов розповідає в своїх студіях, але так жодного разу і не зробив. А тут їм говорять про перемир'я. Хай воно нічого не означає, хай воно не дає ніякої фори, можливості, все повториться, енергетика ляже, але вони в цьому вбачають слабкість Путіна. Він їх сам накачував, він сам їх підсадив на людську кров, тож тепер вони його знищують. І просто доводиться іншим пропагандистам виходити і говорити: та зачекайте, та ну вже ми все разрушили, ну что вы, что вы. Что вы, ватнички и пропагандисты, плачете? Мы еще успеем взять эту Украину.
Понимаю, это сложно, это неприятно. Ну, давайте попробуем выдохнуть и спокойно проанализируем ситуацию. Это ж не так сложно. Первое. Вы вообще прикидываете, сколько мы сокрушили в Киеве? Вот прямо сейчас, на эту минуту. Ну, если даже официальные уже украинские голоса говорят о том, что та статистика, которая дается на потужном марафоне, она не очень объективна. Вы понимаете, что это нельзя восстановить ни за год, ни за несколько больший объем времени? Вы понимаете, что когда сейчас там будет минус 25, долопается еще что-нибудь до полноты ощущений? Ну, вспомните уроки физики, нам же это с вами рассказывали в далеком детстве. Про давление. Припоминаете, да? Это первое. Второе. Мы никогда не вели, и я надеюсь, что никогда в истории страны не будет момента, когда велась тотальная война на уничтожение кого-то. Даже немцев.
Ми прям заходимо на друге коло. Любові, ніжності, ласки. Бо хто, як не росіяни, і справді не хочуть смерті українцям, хочуть нас урятувати. Давайте же подивимось на когось іншого, хто сповідує трошки. Хотя Гаспарян – это мерзота из мерзот. Вот этот, если бы мог, убивал бы сам, но не может.
Маленький пісюнчик, маленькая храбрость, никакого стержня. Все, що він може, це сидіти за великим-великим мікрофоном в теплій-теплій студії і там боротися із українцями. І як же смішно і тупо в продовження всіх його наративів виглядають наративи іншого, такого самого вояки, який ще, правда, без 5 хвилин сам 200-й, але всім погрожує. Мова йде, звісно, про Рамзан Кадир Кадирча Діндонича, який заледве вже перевертає того язика, заледве дихає, ходить, відчувається, кожен крок дається йому важко. Але він каже, що жодні переговори не потрібні. Ні, замість них треба воювати до кінця. Правда, не уточнює, до якого, чи точніше до чийого. Бо, зрештою, на війні, як відомо, немає його синів, немає членів його родини. Та там, в принципі, чеченці практично не воюють, бо Кадиров хитро придумав систему набору в Ахмат росіян із інших регіонів, які відправляються на фронт, помирають, а квота Чечні закрита. В м'ясних штурмах чеченці не гинуть, вони потрібні Кадирову для приватної своєї кампанії. А так, конечно, почему бы не жертвовать русскими мальчиками, рассказывая о том, что война должна быть до победного конца?
Я считаю, что войну надо довести до конца. Переговоры после всего там столько сделано, там, я против переговоров.
Він проти. Чуєте, а ви не хочете, ну не знаю, ну, наприклад, своїм союзникам, своїм партнерам допомогти? Може, якось там ви покажете свій характер, свій хист, вот это вот все. Бо, зрештою, велич Російської імперії показати на території України якось не вийшло. Показати велич Росії як частини вісі зла теж не виходить. Вісь зла розпадається. Зараз американці цілком ймовірно цими вихідними потенційно зможуть добити Іран. Принаймні все на це вказує. А росіяни знову скажуть: нас там нет, мы ни при чем, мы вообще ничего не знали, и Иран нам не друзья. Пам'ятаєте, буквально нещодавно, минулого року, воєнний злочинець Путін підписував пафосно чергову воєнну угоду між Іраном та Росією. Ця угода називається «Договір про всеосяжне стратегічне партнерство між Іраном і Росією». Про що ця угода? По-перше, це розширення військово-технічної кооперації. Там включається співпраця в оборонній промисловості та розвідці. Росія щось своє надає воєнну компоненту, Іран надає щось своє. Але коли в Ірану сталася якась проблема, ну, така, знаєте, невеличка воєнна операція, рівно так само, як і в Венесуелі, то росіяни сказали: так подождите, мы вообще там ни при чем.
Почему же Россия сразу слаба, если бьют по Ирану, а Ирану Россия не помогает? Я, зрештою, хочу нагадати, що зараз Росія топить за те, що вони категорично проти, щоб американці чи європейці надавали Україні гарантії безпеки. І кажуть, що єдині гарантії безпеки може нам надати Росія. Ну, от припустимо, що я от геть, бляха, поплавилася вже на своїй роботі. І кажу: Да, давайте нам русские гарантии безопасности». Слухайте, ви ж навіть свою жопу прикрити не можете. Ну кому ви можете дати гарантії безпеки? Кому? Ви лякаєте свого власного верховного головнокомандувача неіснуючими бляха-дронами, які б'ють по його дачі. Ви не допомагаєте Ірану, ви не заступаєтесь за Сирію чи Венесуелу. Про що йде мова?
Ближний Восток. Казалось бы, событий много. Нас, конечно, в первую очередь интересует все, что происходит в зоне специальной военной операции, геополитические вещи, которые нас касаются. А Ближний Восток — это про нас или нет? Казалось бы, это далеко. Да, начнется конфликт с Ираном, и предпосылки очень большие. Мы видим то, что готовится сейчас, это, ну, практически каждый день идет наращивание группировки, перебрасываются самолеты, системы ПВО и так далее. Иран начинает закапывать уже входы в свои ядерные объекты, которые он делал как раз перед бомбежкой предыдущей. Мы видим, что те или иные страны начинают заявлять о том, что они не будут участвовать в, скажем так, в поддержке этой операции, потому что понимают, что ответные действия Ирана могут затронуть их. Это там. Причем наше соглашение с Ираном, которое мы заключили о стратегическом партнерстве, не предполагает помощи в оказании военной, ну, скажем так, военной помощи. Основная наша задача — это не быть на противоположной стороне. Ну, здесь понятное дело, что это наш союзник, он помогает нам, и мы будем помогать им. Но есть очень важный аспект, это называется международный транспортный коридор север-юг. Сейчас, когда закрыли границу европейцы, где-то физически закрыли, как финны, например, а наша логистика, которая идет по коридору, особенно западная часть, через Азербайджан, дальше, значит, через Иран, и уже иранские порты перегружают, значит, Бендер-Аббас перегружает на сухогрузы или контейнеровозы, это все едет в Индию, в Пакистан. Для нас это очень важный логистический маршрут, он позволяет нам сейчас нашу продукцию продвигать. И если с Ираном сейчас начнут происходить очень серьезные военные, скажем так, изменения, если логистика или порты будут, деятельность их будет остановлена, для нас, конечно, это серьезная проблема, потому что нам придется переориентироваться.
Саме про таких зазвичай говорили, що із такими друзями і ворогів не потрібно. Україна це відчула набагато раніше, ніж Іран, але Ірану і будь-яким іншим країнам Північній Кореї треба замислитись. Слухайте, а ви точно того друга обираєте?
Сикливий, боягузливий, старий і той, який завжди тебе кине. Під кого? Під американців, під одвічних ворогів? Але ж це не заважає все одно пропагандистам розповідати про те, що весь європейський континент – це зона впливу і інтересів Росії, як Дугін каже, і тут ми должны, корова наша, і ми должны її доїть. Близький Схід стратегічно важливий, Куба важлива, а зрештою нічогісінько. І ця хвороба імперства, вона ж, подивіться, за ці роки передалася навіть до сусідньої Білорусі. Знаєте, із ким сильним та мощним востаннє воювали білоруси? Правильно, із колорадським жуком. Уявляєте, якщо саме ось таку жесть, яку ми спостерігали з вами 4 роки, що відбувається в лавах Другої армії світу, от якщо взяти всю цю картину, то що із себе представляє в такому разі картопляні війська самопроголошеного фюрера? Але пропагандистам це ж ніколи не забороняє все одно, як і росіянам в кредит та авансом перемагати своїх сусідів. Ну, у випадку із білорусами це, наприклад, країни Балтії, конкретніше Литву. Ні-ні, ну ясно, що тепер та в роках, звісно, за останні роки Мінська є і ядерне тактичне озброєння, є ракета «Орешник». Але чи варто їм нагадувати, що Литва – це все ще країна НАТО? І ясно, що ані Москва, ані Мінськ не вірять в перспективу того, що воєнний блок буде відповідати. Але що, якщо відповість?
Знаете за что? Если так по-честному можно сказать, 10 агентов КГБ может захватить власть в Литве. 10. И 3 ОМОНовца. 10 агентов КГБ, 3 ОМОНовца и один участковый. Мы его поставим сразу руководить Вильнюсом. Это будет хороший мэр города. Все. Поэтому да, у них переживания, лучше границу закрыть. Вот и вся Литва. 10 сотрудников КГБ, повторюсь, 2 ОМОНовца и один участковый. И я подъеду еще потом на машине. Значит, мы там референдум проведем по вхождению в союзное государство.
І все, і більше нічого не потрібно. Ані рівень життя, як в країнах Балтії, ані таких перспектив, безпеки, медицини, освіти, як в Європейському Союзі. Ні! Треба просто вкластися в пропаганду, яка завжди буде тобі розповідати, що ти найкращий, найсильніший, і ти можеш, але просто не хочеш захопити сусідні галактики. Зрештою, напевно, і росіяни могли би розказати, що їм їхати на Олімпіаду, яка незабаром стартує в Італії. Якби вони поїхали, вони б взяли всі медалі. А так вони і не їдуть, і їм абсолютно нормально. Росіян за останні 4 роки повномасштабної війни обіцяли вже вдруге, не пускаючи, що є абсолютно очікувано і справедливо, на Олімпіаду. Ну, буквально кажучи, що оставайтеся зі своїм СВО вдома. І що ж роблять пропагандисти?
Вони і з цього роблять російську бляха перемогу. Вони кажуть, що так їм так тільки краще. Гроші економляться, люди вдома лишаються, гейропу не побачать, зрештою, вот это вот все. Та санкції ж в цілому, це ж перемога для Росії. Ми це чуємо роками, а не зрада для росіян. Зрештою, російські спортсмени, вони ж завжди мріяли змагатися з іранцями, з північнокорейцями, з білорусами. Оце їхній рівень. А це ще один просто для нас доказ і приклад того, що якщо треба, то за денежку російська пропаганда зможе подати як перемогу, навіть коли самих росіян ще раз обіцяли. Вони скажуть, що це просто божа роса.
Месяца за три. Просто вот, извините меня, засрали бы весь телевизионный эфир сюжетами про то, как наши спортсмены вот готовятся, какую им шили форму, значит, вот кто там едет, какие команды, и все. И потом бы вот эта свистопляска проходила бы в командном зачете. Мы получили бронзовую медаль, мы на 151-м месте, а вот помните, как при Советском Союзе мы всегда были на первом месте, ну и так далее и тому подобное. А что в этом году? А в этом году никого это вообще не интересует. Ни у кого это вообще даже вот в сердце не отозвалось, что в Милане, оказывается, будет зимняя Олимпиада, в которой Россия не участвует. И что, кто-то умер? Кто-то прям вот у кого-то сердце остановилось? Нет. Нет. Ну, понятно, там Минспорт занимается своей работой в рамках поставленных Родиной задач. Вот. 13 россиян едут на Олимпиаду. Ну как россиян? 13 спортсменов с российскими паспортами едут на Олимпиаду. Выступать они будут под нейтральным флагом. Это означает, ну для меня, по крайней мере, это означает, что Россия в этой Олимпиаде не принимает участие. Эти люди будут представлять сами себя, они гладиаторы. То есть вот гладиатор по фамилии Икс, Иванов, Петров, Сидоров, Арутюнян едут выступать на Олимпиаде. Ну, бога ради. Не, у меня, правда, есть вопрос, а они едут за свой счет или нет? Ну, или за счет там федераций, а федерации, они финансируются как? Из денег там частных корпораций? Нет, конечно, естественно.
Як цікаво. Я й досі пам'ятаю, як ці упоротиші, коли, наприклад, перемагав Олександр Усик, то вони що говорили? Ну, Усик, він же з Криму. Крим же наш. <laughs> А отже, це переміг російський боксер. Ну, тобто, коли в тебе немає своїх перемог, переваг, коли ти давним-давно на нуль помножений, коли ти звик до того, що ти оточений маргінальними країнами, а отже й такими спортсменами, то краще і це забрати у українців. Дякувати Богові, все одно Олександр Усик нагадував, що він made in Ukraine, а не made in Russia. Зрештою, та й дихати на цій олімпіаді буде вільніше без росіян. Хто знає, який новачок вони із собою можуть привезти. На цьому, друзі, будемо завершувати, але я наполегливо все ж таки підкреслю декілька дуже важливих аспектів. Не забувайте лишати свій лайк. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Коментуйте наш випуск і шукайте посилання на наш збір в описі під самим випуском. 500 тисяч на кону, і нам дуже хочеться якомога швидше їх назбирати, але без вас і вашої участі це уявити собі неможливо. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!